Військова частина досить часто не надає документи родичам загиблого. Що робити в такій нелегкій ситуації? В першу чергу раджу звертатися до військової частини письмово. Якщо ви звертаєтесь через відповідний територіальний центр комплектування, переглянути, піти, не полінкуватися, коли саме було надіслано запит до військової частини через територіальний центр комплектування. Якщо ви побачите, що досить довгий час пройшов, то раджу писати відповідні скарги по військовій частині для того, щоб отримати всі документи, за наявності яких у вас повинні бути нараховані виплати по загиблих наших захисниках. Тому, якщо ви самостійно не можете скласти такі скарги, то радимо звертатися до юристів. Ці скарги складаються, це дієвий механізм, і ви отримаєте всі документи, які необхідні вам від військової частини для нарахування пенсій, отримання відповідних виплат і всього іншого.